перше вересня, друзі, перше вересня, неділя, і в нас є замовлення трактора. Не онлайн, людина приїхала, спеціально приїхала подивитися наші трактора і вибрали такого суперового апарата. Оріон двісті сорок чотири. Це у нас на максимальній комплектації, рівна підлога, реверс, ззаді все зашито, дводискове щеплення, грузи ззаду, грузи спереду, ютовський мотор. Подивіться на ці тяги. Бомбезні тяги. Е, циліндри зовнішні піднімають, тиснуть донизу і є плаваюче. На реверсі. Ну, в общем, класний апарат. І за ціною шість тисяч шістсот доларів. Е, трактор у нас вже брав, е, кажу трактор, клієнт у нас вже брав ремінного шифенга повноприводного. Тепер бере двадцять четвірку уже з реверсом, з комфортом, з гідропідсилювачем. Все як має бути. Дякуємо за замовлення, дякую, що лишаєтеся з нашою компанією. Це для нас дуже приємно. А майбутнім нашим клієнтам треба приїхати, обрати свій трактор. Якщо знаєте який, телефонуйте, ми завеземо. Доставка безкоштовна.